Швидкий гайд на керрі Лансера. Контрпіки: Ембер Спіріт, Акс, Свен, Санкінг. ПЛ легко грає проти ВК, Огра, Дума та Марса. Стартовий закуп. Одна пачка танго, цирклетка, сліпер, сокирка та дві гілки. Далі ти купуєш Wraith Band, ПТ, апнуті стіки та діфуза. Твої основні предмети — це манта, тараска, шарт, і якщо потрібно, то скаді. Також по ситуації ти можеш купити Блаторн, Башер, Метелик та Аганім. Нагадую, що в моєму телеграм-каналі ти можеш вибрати героя для наступного гайду. На першому рівні ти качаєш спис, далі починаєш грати через другий, третій скіл, перевагу надаючи Phantom Rush. На шостому рівні береш ультимейт, потім в кінці максиш перший скіл. На рахунок талантів. На 10 рівні бери плюс 50 до шкоди від Spirit Lance, на 15 плюс 2,5 секунди додаткової спритності від Phantom Rush, на 20 плюс 300 до дальності від Phantom Rush і на 25 рівні плюс 24% шансу критичного удару 200%. Дякую за перегляд, буду дуже радий, якщо ти підпишешся на канал.